І дає апостолам владу прощати гріхи. Кому відпустите гріхи, відпуститься, кому затримаєте, затримається. А для того, щоб була божественна справедливість, Бог учить нас, будьте милосердні, бо як будете милосердні, зможете прощати людям гріхи. Якщо будете злі, то ні. Тому кожен, хто має юрисдикцію на сповідь, має право прощати гріхи, має бути милосердний. Чуєте, отці? Чуєте? Маєте бути милосердні. Щоб гріхи були прощені, щоб у вас не залишилися. Бо Бог є милосердний, і Він прощає гріхи своїм милосердям. І ми, ті, які отримали ту юрисдикцію, ми не можемо бути вищі від Ісуса. Ми маємо вміти прощати самі. Ми маємо вміти прощати. Не ковирятися в людських гріхах. О, я там щось украв. А в кого ти вкрав? А скільки ти вкрав? А зважив чи не зважив? Не треба цього. Це не твоя справа. Твоє діло прощати. І кому простите, проститься. А кому не простите, не проститься їм. І тому, хто не простив. Не думайте, що ви стали суддями і так, тобі прощаю, тобі ні. Тобі прощаю, тобі ні. Якщо ти комусь не простиш гріхи, то з ним і залишишся. Придумай, як їх простити. Молися разом з тим грішником. Зробіть якусь жертву разом з ним. Назначіть собі піст разом з тим грішником, який ти рахуєш, що такий великий гріх, що Бог тобі не простить. Стань з ним і молися. І коли відчуєш, що Бог уже може простити, і скажи йому, прощається тобі цей гріх. Не беріть на себе. Я тобі цей прощаю, а цей ні. Не робіть це, бо будете засуджені і будете стояти по лівиці на страшнім суді, праведні направо, грішники наліво. Тому Христос приніс себе в жертву, щоб дати людям можливість прощення гріхів. Хто хоче взяти участь у прощенні гріхів, священники, які хочуть дати людям ту можливість прибути прощення, прийдіть, отримайте божественну благодать, все ісполняючи і доповняючи, станьте священниками і прощайте людям.
І ви, ті, що приходите до покаяння, покайтеся, бо Царство Боже близько, іменно в покаянні ми приближаємося до Бога. І визнайте того, хто прийшов у цей світ, щоби його відкупити, той, який має владу прощати гріхи. Ісус Христос, Син Бога Живого. Амінь.